Христос воскрес! Господь, Він нас вчить протистояти сатані. І як взагалі це відбувається? Дві ситуації абсолютно різні, з різницею там плюс-мінус чотири тисячі років. Це історія Адама і Єви і історія Христа. Коли до Адама і Єви, до Єви прийшов змій, що він почав робити? Те саме він почав робити і з Христом. Він почав їм підкидати думки. А давай зробимо то, а давай спробуємо то, а давай те то, подумай про це, подумай про те, що ти там можеш бути Богом. Це він казав Єві. Подумай про те, що там з цього каменя буде хліб, або я можу подарувати тобі будь-яке царство. Це він пропонував вже Христу. І Єва, вона прийняла ці думки. Вона почала думати про це, вона почала дійсно перебувати в цих думках, вона попала в залежність від цих думок. І це дійсно обольщення, колдовство, те, як написано в Слові Божому, обольщення, тобто залежність від цих думок. І, звичайно, що від цієї дум... від цієї думки, від цієї залежності до самої дії, там вже нема що йти. І Ісус в такій же ситуації, коли Він був, Він не прийняв цієї думки. Він навалив сатані, реально, він навалив йому по Слову Божому, він просто Словом Божим дав йому відпір. Він не приймав тих думок. І, звичайно, що він не спокусився і він не згрішив. Він нікому не поклонився, нічому не поклонився. І це те, над чим ми маємо працювати дійсно. І сатана, він завжди приходить, він завжди приходить однаково для того, щоб вивести нас з духа на душу, для того, щоб просто заманити, для того, щоб ми згрішили. І все починається з малесенької думки. Наскільки нам важливо реально бодрствувати над кожною думкою, над власним розумом. І це просто те питання, що ми маємо дійсно приймати істину Божу в своє серце і дійсно лупити нею сатану. Амінь.